Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. Пам'ятаєте, як я в попередньому відео розпаковувала подарки? Те, що мені подарували на день народження. То ось, ось сьогодні з маминого боксика ем, мені мама подарувала з боксика ось такі от двоє із колекції. І от сюрпризики. І тут в мене це із моєї колекції. І, і в мене є Казі, це самий перший. Шера, це друга. Рона, це третій. І Акін, це четвертий. Ось всі, що в мене є. Ну що, поїхали, будемо розпаковувати. Беремо ножниці і розрізаємо. О, щось. Ну і повторка чи ні? Я вгадала, в мене повторка. Ось. Тут ще є такі от колекції. Ще. Зараз подивимося. Місяць народження травень. Мої друзі, тато і та Лоні. Мене звати Шера. Я миле левеня. Я трохи сором'язлива, коли знайомлюся з новими людьми, але потрібно лише обійнятися, щоб одразу стати друзями. Якщо ти мене погладиш, я буду солодко муркотіти. Ось, тут ще є те, що є в колекції. Ось. А з цієї сторони тут ось освітнє свідоцтво. І зобов'язується захищати свого улюбленця, піклуватися про нього та любити. Підпис тата. Ну ось. І тут є ще така от картинка. Це як вона на картинці, а це вживу. Ну що, вже будемо ось це, інше, надіюсь, не буде повторки. Я думаю, повторка.
І знову! У мене вже три цих шера. Ну і знову тут є те саме. Три. Ось така от у нас вийшла розпаковка. Ну що, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім пока, до наступних зустрічей!